Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми приїхали в магазин. Магазин називається ALDI. Він мені теж дуже подобається тим, що е, тут є теж все і тут дешевше. Тут я беру завжди вершки, слівки на торта, різні шоколадки, такі. Все на торта я тут беру. Ну, зараз трішки покажу, як, як він виглядає. Ідемо зі мною. Ось, це такий магазин. Ми часто в його теж ходимо. Ну, як щось нам треба. Ось, подивіться. Тут все є теж. Полуниця, виноград, огірки. Все, що ти хочеш. Кекси, сінабони, різні печива. Вистачає всього. Мандаринчики, помідорки, гірчиця, соуси різні. Огірки навіть є. Так що те, що я залишила вдома, то дивіться, тут зараз є знижечка. Угі. Ось такі угі за сім доларів. Вау. Я вже собі купила, на жаль. Ну, що, на жаль, звісно, я за двадцять п'ять купила. О, які ці класні. Оці двадцять. Дивіться. <laughs> Піжамки. Тут завжди на цьому проходу е, всяке таке класне. Є, що по знижках, такі рамні. Да, да. Скільки він бере, бо ми таки не, не, ніде не бачила я.
Якого брати, чорного чи цього?
Угу. Я думаю, чорний лучше підійде. Бо ми таки не знайшли, якось хотіли хлопцям взяти стільчика, до... щоб вмиватися їм було зручно, але ніде так і не бачили. Лампи, лампочки. Ось таке для... Що-небудь ставлять туди там для хранення.
Такий він магазинчик. Мені подобається, класний. Тут є багато різних знижок. Так, що мені треба? А, вершки. Піду я покажу, які я беру вершки на торта. Вода різна. Так. Sorry. Ось такі. Візьму зразу три. Тому що я люблю, щоб мене стояло, краще хай буде в запасі, щоб кожен раз не їхати по, по їх. Ось такі я беру, і вони класні, вони жирні. На, на крем мені ідеально підходять. Просто супер. Планую на неділю спекти якихось тортів, тому що, можливо, прийдуть до нас гості, то я хочу щось наготовити. Тут що хочеш є. Такий ковричок класний, свічки. Пахнять так гарно. Ммм, як ця класно пахне. І все таке гарне. Оце, що цікаво. Це арома якісь. Баночки гарні ці. Клас. І хочу показати, який я брала крекер, тому що мене питали, є люди, які теж в Америці, і я пекла торта. Я знайшла один такий крекер. Мене питали, які я брала. Ось такий оригінал. А ні, це з сиром. Почекайте, зараз я орієнтуюсь краще. Так, я такі брала. Є він з сіллю, а є просто чуть-чуть тут вон. А як поливаєш глазуркою і згущенкою, і якраз файно, класно. І він гарний. Я візьму знову, може, спечу такого торта. То той не такий якийсь мені смачний. Я цей теж брала, ну, щось мені цей лучше подобається.
Воно я тобі
А це йде з горіховим маслом всередині, бачу, перемазане. То ми візьму такі, які вже брала, пробувала, і мені він сподобався. Йдемо далі, що там брати нам. Ми вже прийшли сюди, там, де м'яса, ковбаски, щось треба взяти, щоб на бутерброди, наприклад, швиденько там зробити. І треба вибрати.
Просто якби ми ще знали, яка що. Добре. Так, якусь там вибрали ковбаску, іду, я ще знайду. Е, мені треба згущенка. Тому що якщо я буду пекти торта, то мені треба. Я буду варити. Тому що якось я тут не знайшла поки е, варену згущенку. То візьму. Ось вона. Візьму пару баночок, щоб було. Теж. І будемо пекти торти. А подивіться, що ми набрали. Єфремчик уже з татом ходить. З Вітєю, точніше. Тому що не хоче вже лежать, такий хитрунчик він у нас зараз. Його зубчик лізе і він трошки такий вередливий хлопчик. Але нічого, воно пройде. Що там ще цю? Єфремчик. Ой, такий хлопчик. Привіт. Ось таку на бутерброди візьмемо. Будемо пробувати, потрошку візьмемо і пробувати, щоб знати потім. Бо що ж, як ми так будемо знати, чи добра вона? Ну що, ми вже скупились. Ми тут не так багато всього беремо, таке, що треба. Але так і де хочуть всі люди, <laughs> я думаю. Зараз ще їдемо в Костко. Там подружка, в її карточка вона дасть. І з Костку ще м'ясо купимо. І, і так. Тут ми, да? Ку-ку, красавчик ти наш.